Всім з вами Руслан, і я, я вже повернувся з того поселення, ось вчора, але я це зробив пізно, тому відео вчора не вийшло, але, але ось сьогодні вийшло. Ось. І вам не здається, що з моїми налаштуваннями сам користувача, ну, такий занадто легкий, м'яко кажучи, бо ось мої, ось, ось мої налаштування, ну, він дуже легкий, ось не знаю чому. Тому в цьому відео я буду грати зі зомбі. Ні, тобто це був жарт. Я не буду з ними грати, тому що це дійсно складно. Хоча в мене у мене тут навіть є, навіть є світ, світ, де я покажу двадцять дві хвилини. Ось ем, так. Але я ось розпочну, мабуть, ось з цього режиму. Тут суслики, ось. До речі, тут накричують якісь. Ну, ну, коротше, почнемо. Цікаво, який в мене буде спавн. Loading. Ем, це, як кажучи, хреновий спавн. Тому що ось моє, мій, ну, ось моя вода. Вона дуже велика. Але добре, розпочну. Що ж. Ну тоді я, мабуть, не знаю. Ну, я, мабуть, зроблю як. Я ось, ось так, ось ось тут буде вода. Далі, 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 і ось сюди. Ну, я планую так якось зроби, зробити. Бо іншого варіанту в мене. Ще. Ні. А, ні, тоді ні, мабуть, я... Я в цій серії ще повиживав в режимі користувача. Ось. А в, а в наступній я відшукаю нормальний спавн. Ось. Щоб в мене там була, ну, така велика лужиця. Ось. Ну, ну, ось, нормальний великий, ну, так, щоб була там велика вода. Ось.
І, і тоді вже в наступній серії, яка буде теж про Mine Survival, ось я вже буду виживати зі сусликами в звичайному режимі, а в цьому ще в режимі користувача. Ось. Тому натискаємо на кнопку продовжити. Коротше кажучи, тут пишуть, що треба їсти жарене м'ясо. Та ладно, я про це не знав. Ем, також я говорив, говорив, що, мабуть, піду до печери, так от я туди так і не пішов. Тому що в той день я з'їжджав з ем, свого дому і був зайнятий. Так, що? Ага, так. Мені тоді що в мене, ага. Так, вугілля є, кістки є. Тоді я буду зараз здобувати залізо та срібло. І також я тут ось. З цього відео я буду задавати вам питання на, ну, на ту гру, ну, про яку це відео. Ось, наприклад, це відео про Mine Survival. Я задам якесь питання про цю гру. Ну, така низька температура. Погано. Ну, добре. Щось придумаю. Так, ось. Ось. І перші десять коментарів, які напишуть правильну відповідь на моє питання, я озвучу їхні ніки в наступному відео. Якщо у вас там якийсь, ну, нік там, не знаю, у вас там Майнкрафт чи щось таке, ось, то я так і на, назву. Тобто, я, я, якщо ви хочете, щоб ви зрозуміли, що це ви, то поставте собі нормальний нік. Або ходіть з таким, але ви можете не зрозуміти, що це ви. Тому я буду озвучувати саме по нікам. Ось. І з кожним лайком і кількість буде збільшуватися на один поки що. А потім, коли вже мої відео будуть на, набирати лайків побільше, то вже десять лайків плюс один і так далі. Ось. І питання в цьому відео про Mine Survival.
Я яка тут найрідкісніша річ? Ось. До, до речі, що я хочу сказати. Ця річ, вона настільки рідкісна, що я навіть за свої, ну там, десь два роки, як граю в цю гру, ні разу її не знайшов. Я ось про неї дуже, ну, я про, я про неї чув, дуже хочу її здобути, що вона дуже корисна. Ось, але я, я, я навіть не знаю як. Тому я дивлюся про це відео. Ось. І підказка, вона трапляється в печерах. Ось. Ось, ось таке питання. Питання ще раз повторю. Яка найрідкісніша річ у Mine Survival? Ось перші десять людей, які напишуть правильну відповідь, їхній нік я озвучу в наступному відео. Ось. Ну, а поки я тут задавав питання, я тут знайшов, що білий цвіток, ой, білу, білу квіточку, а також, ну, тут залізо, ну, коротше, я вже, мабуть, йду на базу. Ось. Бо вже темніє, ось тут є годинник. О, а от, а ні, здалося. Ви подумали, що це то пече. Я ж просто, я її тут знайшов, якщо ви пам'ятаєте. Ось в моєму останньому відео. Але я вже не пам'ятаю, в якому вона боці. Так, що в мене? Так, буду я про... Так, чого в мене непорядок? Коротше, що я хочу сказати, ви краще ось так от зробіть, як. Поставте ось тут так от факела, щоб вам було краще видно вночі. От. А ну, та вся так. І останній, та-да-да-дам, ба-ба. Так, що? Так, тепер я буду прокачувати.
Так, пушки, башти, ось, вони в мене вже все в мене залізне. І поки що я буду все прокачувати до срібного рівня. Так, також скрафчу я винти. Дві штуки. Також в мене є склад. Так, це я, я видалю. Шкіру буде на, на складі, бо в мене колись, ну, зламалось ось це, мої, мої нагрудник та ботинки. І щоб їх починити, потрібна шкіра. Так, набираю я води, вже кінець ночі. Добре. До речі, в мене тут завжди є вода, щоб якщо вона там сильно потрібна, щоб я прибіг і не чекав. Ось, виходимо. Ось, і я планую зробити як. Я тут, мабуть, перегоню свої башти та стіни на срібний рівень. Ось, і тоді в мене почнеться ера, ну, башт. Я її так називаю. А взагалі-то я просто поставлю по, по дві башти ем, зцілювання та о, о, одна сповільнення та одна слабкість. Ось. На якомусь боці буде сповільнення, а на якомусь слабкість. Слабкість вони носять менше шкоди, а повільність вони повільніше підбігають та наносять атаку. І те, і те непогано, але що хочу сказати, якщо у вас є можливість, то, то краще і те, і те зробити. Тому що так вони будуть і менше атакувати, і будуть робити це ріже. А це нам тільки на руку. Ось. Я, я в цьому світі вже, до, до речі, дві години виживаю. Хоча прогрес в мене доволі великий.
Ось, а до речі, в моєму першому відео я сказав те, що зроблю, ну, покажу вам, як будувати автоматичний склад з сортировкою в Майнкрафті. Так от, я там в одному світі роблю його великий, тому коли його дуже велику версію, варіант. Ось, то коли я зберу всі необхідні ресурси, то я, мабуть, покажу його одну частину. Так, ну там можу частину сказати, але не буду спойлерити, спойлерити. Ось, дізнаєтеся в самому відео. Але а от, а от коли воно вийде, я не знаю. Ось. А Сеймфіш, де я? Аймфіш це Аймфіш, що я хочу сказати про нього. У мене там взагалі-то є одне засняте відео про нього, де я закінчив побіг за пірань, тому що в мене там є не, я м'яко кажучи, невдале відео з, з монтажом, де я продовжував побіг за нею. Там це був другий рівень за піранью. І в мене є вже відео, де я ну, за, ну, закінчив побіг. І я не знаю, коли я його виклав. Якщо хочеш, щоб я його виклав без монтажа, то пишіть про це. До речі, я, я побачив, що ця папуга мене іноді, мого персонажа, іноді, ну, рідкісно, але іноді вона його хилить. Це прикольно. Папуга ця різнокольорова, хоч якийсь від неї толк. Знаєте, я це побачив раніше, але не казав про, про це. Ось. До, до речі, ось цю е, ну, більшу частину ігор, про, про які я сні, тобто не всі, а Аймфіш та Упс не побачив. Я поламав свою дріль. Круто. М, ну, це знак того, що мені потрібно йти на кухню.
Ось так от Mine Survival ось сюди I'm Fish. Ось я її не сам знайшов на, в інтернеті. А я дивлюся одного ютубера, ютубера ось. І він, і він в них грав. Ось я з нього ідею вчив. Так, ось і ще я її зроблю ось. Я собі так вже її зробив. Ось, все. Тепер в мене є знову дві. Головне, головне тільки її не поламати. Я там в одному відео чув те, що хтось зробив ось такий магічний меч, ось, для якого потрібна дуже рідкісна чешуя магічна. Ось. Так, так він його зламав. Я думаю, круто. Ну, так, що в мене? Так, павутині я не знаю. Якось в мене забагато каменю. Ладно. Ділимо. Ну, ось, тепер ділимо. Так, до речі, тут є кнопка поділити наш. А якщо воно не ділиться начебто, ось, то воно якось там само вирішить. Але, ну, що значок відломиться. Так. Ще потрібно покращити дев'ятнадцять. Йопересте. Та чого в мене світло в мене закінчилось? Так, ну тоді я зараз. Ой, я його... Коротше кажучи, якщо ви тільки починаєте грати і ви вирощуєте дерева, то це саме для вас. Ось ці какахи, ось такі, ну, коли ви ходите до азоту, вам потрібно таку. Якщо ви тільки починаєте грати, то можете їх не видаляти, тому що тут є збір паля насіння, яке можна посадити та їм удобрити. Воно виросте моментально. Також дерева. Якщо ви не хочете чекати, можете їх взяти ось і його удобрити. Взагалі-то це не, ну, це не, це не ну, в реальному житті це теж добриво.
Причому підвисло якось. Йомо, що тут вже таранили якось. Ось. Так, я, до, до речі, мабуть, ще тут їх поставлю так, щоб красивіше було чисто. Якось некрасиво. А потім, коли я там ще зроблю декілька слоїв цих колишок, ось там вже потім, все буде ще гірше. Тому ось краще їх зараз зробити. Бо можна дивитися, але я не буду. Так, коротше, на, у пошуках срібра. Ось. До, до речі, це остання ніч зараз буде. Це вона буде дуже жорсткою, тому що ну, двадцята ніч, якщо не забув, то я казав, що кожну десять днів приходить сильніша така ніч. Ось. Так от, і тут прийдуть такі чуприки, які зомбі, які так кидають, і я, якісь камні. Ось дивні, чи то на камені, я не знаю, чесно. Ось що то. Ось, і вони це кидають пушками. Якщо розбити пушки, то все там зомбі просто беруть і виносять, нічого не заважає винести стіни. Тому теж це в цей день за зомбі. Ось. Але якщо у вас вже є башти хилки, ось жовті, то не, не перейматися. Вони їх будуть, будуть ремонтувати і все. Їх не зламають. Плюс так от ці пушки будуть шмаляти по ним. Ось. Так, добуваємо залізо. До речі, ставте лайки, якщо теж боїтеся пауків. Ну, я маю на увазі в реальному житті. Бо я арахнофоб те, считай. Тут їх не боюсь, тут я беру свій діамантовий меч і в атаку. А в реальному житті ви що? Якщо я побачу павука, то я, то я такий, що і, і кілометр пробігу. Я, якби тільки його не бачити. Ось.
До, до речі, крута штука цей годинник. Ось, бо в мене дійсно раніше була, ну, проблема. Ну, як, як дізнатися, коли там ніч, ось. Взагалі то там якось я там засікав по часу, але це було незручно, ось. Потім я якось зрозумів, що це годинник. А я думав, що це якась там шкала здоров'я чи щось таке. Так, щось в мене вже так заліз. Ну, залізо ніколи не буває зайве. А потім в мене, не знаю, ну, вже потім, коли в мене вже буде така сильна споруда, то в мене будуть там ці мортили, які дуже багато енергії тягнуть. Також башти, ось, і для а цього ж потрібна енергія. І, можливо, ось ті, які, яка в мене є зараз, мені не вистачить. Тому для нової мені потрібне залізо. Також я потім буду покра... покращувати е, колишки, ось ці пастки, не знаю, що пастки, я їх називаю колишки. Мені так подобається, тільки колишки. Ось. То я їх буду переводити на залізний рівень, тому що так вони наносять більше урону та прочніші. Ось. І для цього теж потрібно залізо. А далі, ну, нема. Ось. Так, все, вже ніч, я валю. До, ну, додому. А, так. А, ні, це не ви. Ідемо біжи, біжати, а, ніч. Де ж там є база? Ось вона. Заходимо, захлоплюємо. Все, я в безпеці. І, як я вже і казав, ця ніч буде жорстка. А в мене закінчилося вугілля. Кажу. Тоді я, я куплю вугілля. Там сильний напор зомбарів. Що там вже ламає? Що ж почалося? Так, і, мабуть, я для симетрії куплю я. Там же виносять. Ось.
А я ще казав, те, що десь десята ніч складна. Я помилявся. Щось я якось нервуюсь. А пам'ятаєте, я казав те, що десята ніч найскладніша для свого часу. Ага. Ось, складніша ніч. Ще не знаю. Так, я теж відчуваю більш мощну енергію. Ну, ну що, я зараз тут все підремонтую і на цьому буду закінчувати відео. Скажіть, що був дуже сильний напор зомбі. Ну, бо вони там мені мало стіну не, не зламали, залізну стіну, так там ще її обстрілювало пушки, їм ще й потрібно було розламати колесо. Це якесь то місто було, мабуть, сильне. Так, у мене тільки одна. А, ні. Є ще запасні. Ось, подивіться, що вони тут нагробили. Несли три колишка. Ось. І, ну, доволі сильно почали ламати стіни. Ось бачите, я дуже рідко ремонтую стіни, що я хочу сказати. Ну, колишки постійно, а от стіни рідко. Ось таке от було. Ну, зато ми тепер знаємо, що десята ніч не така ж і складна для свого часу в порівнянні з двадцятою. Хоча це я ще легко відділилася, тому що коли я там виживав, ну, в звичайному режимі зомбі, так я там доживав до, до двадцятої ночі. Це тут в мене рекорд за п'ять днів. Ще далі і не, не намагався. А на телефоні в мене є ця гра, ось, там воно на е, ось рекорд е, двадцять днів, а не двадцять два дні ось. Та там в мене не те, що там стіни розносили, там розносили пушки та башти. Ось настільки там був сильний ворог.
Тому десята ніч вона ще була легка в порівнянні з цією. Ось таке було відео. Я продовжував виживати в Mine Survival в режимі користувача. А вже воно про Mine Survival, не знаю коли. Мабуть, завтра воно вийде. Хоча, можливо, завтра буде інша тема. Інша гра. Ось. Ось я вже буду виживати в звичайному режимі, коли я знайду нормальний спавн. І, до речі, не забувайте писати в коментарях відповіді на моє питання. Найрідкісніша річ Mine Survival. Ось, ну, не, ну, я, я не маю на увазі там кредити, рубіни чи що ще. Ну, ось виживання, коли там виживаєш. І також з кожним лайком збільшується кількість ем, ком- коментарів, які я буду сказати на один. А, а, а так поки що десять. Таке було відео. До побачення!